Звісно, ми могли б говорити про плідну роботу Верховної Ради України, але цього не сталося цього тижня. Значить, ми з вами бачилися десь посередині тижня, і я вас вже запитувала, чи маєте ви якесь пояснення, чому не ведеться якась плідна робота. Під кінець тижня нам це пояснення надійшло. Звісно, вся країна вправлялася в якихось мемах і написання гумористичних заголовків стосовно цього, але тим не менше, я не думаю, що масштаб катастрофи був настільки великий, що, до прикладу, в останні дні в четвер, який є традиційно ударним днем для голосування, чи в п'ятницю, коли приходить уряд, що настільки це завадило депутатам, настільки їх багато захворіло, що в залі, ну, просто не те, що ряди були пусті, ну, я не знаю, скільки там було, пару десятків народних депутатів було, і, звісно, нічого ухвалено не було. Навіть не було ухвалено тих ратифікацій, які були в один з днів пленарного тижня, тобто навіть вже ми ратифікації не можемо ухвалити. Хто не розуміє, це абсолютно прості якісь речі, які Верховна Рада, в принципі, зазвичай продуктивна Верховна Рада, значить, мала б голосувати на раз-два, і ці всі ратифікації швиденько всі голосувати. Цього навіть не відбулося. Найбільше, що мені сподобався заголовок, що ми мали, значить, парламентську кризу, а тепер маємо харчову кризу в країні.
Ротавірусну кризу.
Або так, або так.
Так, ну, це дивлячись з вершин якої професії оцінювати цей процес, бо дуже багато моїх колег говорять про те, що це політтехнологічна епідемія, і вона пов'язана з тим, що ми, наприклад, спостерігаємо останні років півтора, в соціології взагалі не фігурує партії «Слуга народу». Фігурує партія Зеленського. Тобто Зеленський при живій партії дистанціюється від неї. Але ж він клятвенно запевняв, що кожного депутата, кожного кандидата в депутати відбирав він особисто, з кожним проводив бесіду. Ну і от ми маємо
Навчали їх всіх, навчали їх всіх. Так, ми пам'ятаємо.
Трускавецький університет пришвидшеної підготовки, ну, тобто все це трапилося, але трапилось паралельно з цим, наприклад, свіженький вирок депутатові Гуньку, 4 роки ув'язнення за корупційні діяння. І це ще не остання стаття по Гуньку. Десь 50 депутатів від «Слуги», особисто відібрані Володимиром Зеленським, фігурують у корупційних розслідуваннях НАБУ і САП. Я вже не кажу про персонажів, які просто зрадили країну. Такий Ковальов був персонаж, відібраний теж персонально Зеленським.
Так.
І цей Ковальов і його брат перейшли на бік окупанта в Херсонській області. Так що, ну, я вже не кажу про біженців на зразок Куницького, і Дмитрука, і їжа. Там їх десь більше двох десятків тихенько здимили, хто голосно, хто тихенько. Тому маємо дивну картину. У мене таке враження, що зараз почалися торги всередині фракції на предмет того, хто потрапляє в прохідну частину майбутнього списку, а хто не потрапляє, той буде шукати собі іншу політичну парасольку. І саме зараз можна і починати торги, куди вони перейдуть. Бо є, наприклад, у депутатських груп партії, які мають шанс в кількох регіонах набирати голоси. Ну, звичайно, що частина слуг може перебігти в ці депутатські групи. І тоді ну, головна проблема в тому, що легальна більшість балансує на межі 226 голосів. Тобто формально є депутати фракції, і їх більше 226, по-моєму, 228, але жодного разу за останні 2 роки жоден законопроект не був проголосований силами лише фракції «Слуга народу». Тобто, по суті, ми маємо швидше не хворобу об'єктивну, а хворобу швидше політтехнологічну. Тому що депутати зараз починають усвідомлювати, що бути крайніми у ситуації, коли наближені особи до Зеленського збагатилися за час перебування у владі, а більшість депутатів, ну, крихтами з панського столу харчуються.
Не хочеться, щоб на них вішали всіх собак. Ну, а вони що думали? Прийдуть в політику і будуть цим чим займатися? Цим коровам хвости крутити, як казали. Як казала колись моя бабуся. Ну, не знаю. Залишається нам тільки надіятися. Я не знаю, який в нас є вибір на те, що трішки більше будуть продуктивні і більше будуть показувати роботоздатність на всю Україну і для наших міжнародних партнерів. Щодо міжнародних партнерів, значить, чому такий важливий був цей тиждень, чому ми про нього говорили? Тому що вже неодноразово ми говорили, що фінансово Україна дуже залежить від партнерів. Але партнери ж так само не вчора на світ народилися і такі, ну давайте вам будемо безперебійно посилати кошти. У вас тут таке твориться, і будемо безперебійно. Ні, дорогенькі, будемо надавати вам кошти в обмін на реформи, що є дуже справедливим. Ми ж хочемо інтегруватися в Європейський Союз і так далі, і так далі, і повинні провести реформи. Поки що звучить все логічно, так? Але у нас вже був такий прецедент, коли літом не провели реформи і, значить, Україна недоотримала якесь фінансування, бо не провела ті реформи. І зараз знов питання стояло руба, що, значить, понаобіцяли МВФ Провести реформи в сфері, значить, оподаткування. І цього не роблять. І от це був останній шанс цього тижня проводити ці реформи, інакше ми могли втратити частину коштів. Але сьогодні надійшло повідомлення від прем'єр-міністерки пані Юлії Свириденко про те, що МВФ через наслідки обстрілів енергетики погодився скасувати попередні вимоги щодо ПДВ для ФОПів, мит на посилки, податку для цифрових платформ, військового збору. Це було потрібно для отримання нової кредитної програми України на 8,1 мільярд. Про це заявила прем'єр-міністерка України. Скасувати чи відтермінувати, власне, ці вимоги, тут поки що не зрозуміло. Ну, якщо скасувати, то тоді ці обіцянки, для чого їх було давати. Але в Верховній Раді вже зареєстрований законопроект, про це теж повідомляла прем'єр-міністерка. Ще подадуть до Верховної Ради, перепрошую, не зареєстрований, а подадуть до Верховної Ради в березні законопроект, який, власне, підвищує ліміт для ФОПів, оподатковуються посилки. Власне, про це все, що вона говорила. Тому тут, можливо, все-таки вони відтермінували нам ухвалення цих реформ, але тим не менше. Ну, виглядаємо ми знову якось не дуже.
Ну, по-перше, це брехня. Міжнародний валютний фонд ніколи не вимагає в позичальника чогось. Позичальник пише сам пропозицію по джерелах покриття кредиту.
Угу.
Мова ж йде про кредит.
Так.
І от позичальник, Кабінет міністрів, вирішив, що йому треба обкласти податками посилки, ФОПи. Це Кабмін написав. Але вони нам весь час брешуть, що цього вимагає МВФ. МВФ нічого ні в кого не вимагає. Він дивиться лише на пропозицію позичальника, в якій він описує джерела покриття кредиту. Але ж замість створювати нові робочі місця, замість створювати інвестиційний клімат, вони лише збільшують податки. Мало того, чому ця заява носить такі маніпулятивні нотки? Тому що кредит, ухвалений напередодні 90 мільярдів допомоги на 2 роки для України, він дуже щільно пов'язується, власне, із МВФ. Не буде кредиту МВФ, не буде кредиту від Європейського Союзу, тому що МВФ в цьому випадку виступає, по суті, експертом, який вказує, що в Україні існують джерела покриття цього кредиту. І упиратися виключно в заморожені російські активи ніхто не упирається. Тобто мова йде про те, щоб уряд за час реалізації цього кредиту міг створити механізми, які б дали заробити і людям, і країні. Інвестиційний клімат, правові основи діяльності бізнесу, не бандитські наїзди силовиків і пограбування бізнесу, не рейдерські схеми за участю силовиків. От на Черкащині стрільба з поліцейськими, ветерана проти поліцейських, де загинуло 5 учасників бойових дій. Ця історія, вона чому така каламутна? Тому що в ній читаються ознаки рейдерського наїзду, рейдерської боротьби, а не там не було ніякої ідеології. От в чому справа. Тому за цих обставин дивних поведінка влади, вона постійно змушує українців бути в тонусі, тобто пильнувати за кожним рухом влади, оскільки влада бреше українцям, влада бреше партнерам, і це створює абсолютно нестерпну атмосферу. До речі, нагадаю, що по програмі Ukraine Facility до кінця минулого року Україна не отримала, по-моєму, 3,4 мільярда євро через невиконання саме реформ, під цю програму Ukraine Facility це було фінансування на 19 мільярдів євро, і якраз Україна мала виконати певні зобов'язання щодо реформ, а вона їх не виконала.
Так.
І Україна недоотримала 3 з лишком мільярди євро, які країні дуже необхідні.
Було.
За це ніхто, до речі, не відповів.
А в нас, я не знаю, за що в нас відповідають.
Навіть політично.
Ну, це ви назвали приклад, коли, значить, отримав вирок член партії «Слуга народу», народний депутат. А так, загалом, нас ніхто покарання ні за що, в принципі, не несе. І це, знаєте, дуже, дуже нехороша історія. Екс-заступника керівника Офісу президента Ростислава Шурму, немаловідомого нам в Україні, та його брата офіційно оголосили у розшук. Про це повідомляють засоби масової інформації. Пригадується, як колись Володимир Зеленський захищав, власне, цього заступника керівника Офісу президента Ростислава Шурму, що таких спеціалістів ще варто пошукати, що таких спеціалістів варто ще вмовити піти працювати на таку посаду. Він зараз перебуває <laughs> начебто теж в Німеччині, як і перебуває президент України. Може, він знову зможе його вмовити повернутися на батьківщину і відповідати за законом?
Обоє в Баварії.
Обоє в Баварії, тим паче, зовсім, зовсім поруч.
І це не значить, і це не значить, що вони вболівальники футбольного клубу Баварія.
Це абсолютно точно.
Але що заважає Шурмі приїхати зараз до Зеленського, впасти на коліна і сказати, що ну, Куций поплутав, що не хотів я красти гроші. Я щира, чесна людина і патріот, готовий повернутися служити країні. Але, як на мене, то питання інше. Справа потрапила справді в міжнародний резонанс, бо обшуки в будинку Шурми під Мюнхеном проводилися поліцією Баварії на замовлення НАЗК. І, по-моєму, ну, в присутності представника не НАЗК, а НАБУ.
Угу.
По-моєму, при присутності представника НАБУ. Але вся та комедія полягає в іншому. Як людина віку оборонця країни, тобто він призовного віку, і я думаю, що офіцер запасу, як він зміг виїхати за межі країни в час, коли, наприклад, п'ятого президента України не випускають на парламентську асамблею НАТО? Як вони всі ці Куницькі, Дмитруки, як вони просочуються через кордон? Оце головне питання. І коли нарешті на Шурму відкрили реальну справу і оголосили в розшук, то в нас ціла пачка високопосадовців з Банкової сидить в Україні, і проти них почалися процедури слідчі, тільки їм не оголошена підозра. Згадаймо Галущенка, одного з найпотужніших, так би мовити, потужників, представників Міндічгейту. Та на нього, по-моєму, досі йому не оголошена підозра. Як врешті невідомо, чи оголошений міжнародний розшук Міндіч і Цукерман, які є, ну, по суті, касирами в справі Міндіча, Міндічгейт.
Так, в нас маємо такі реалії, а цього тижня була ще одна порція до Міндічгейту стосовно розслідування сестри пана Міндіча, яка, значить, користувалася квартирами в Росії, користувалася квартирою якогось високопоставленого російського генерала і так далі. І там дуже багато вона причетна до всього іншого, виходячи з цього розслідування. Багато інформації з'являється стосовно цих скандалів, але таке враження, що воно вже перестає бути цікавим, і в тому числі і всередині українського суспільства. Це ви з чим пов'язуєте? З втомою? Ну, скільки людина може витримати цих всіх корупційних скандалів і обкрадань? Ну, 1, 2, 3, 5, 10, ну потім вже якийсь, я не знаю, блок стоїть. На це, можливо, розраховано.
Ну, тут нам сестра Міндіча цікава не тому, що вона сестра Міндіча, а чи вона справді була задіяна в операції з відмиванням коштів.
Так, так.
Бо основна претензія якраз полягає в тому, що нібито на кошти Міндіча за 6 мільйонів вона мала придбати особняк у Швейцарії. І оце головне. А те, в кого вона жила на квартирі, ну, як відомо, її чоловік займався нафтовим бізнесом. Я думаю, що вони могли собі дозволити орендувати дорогущу квартиру на Патріках, те, що називають, на патріарших ставках. І, ну, от врешті, це, так би мовити, деталька, яка нагадує про те, що в Міндіча було не просто купа бізнесу в Росії, в тому числі й вирощування алмазів. Про цю справу.
Пам'ятаємо.
Та. Але ж нагадаємо ще одну, так би мовити, ближчу до тіла деталь. Теща Міндіча займалася постачанням ну, високоякісних брендових речей для московської елітки. І кажуть, що вона умудрялась навіть туди всучувати контрафакт китайський під виглядом брендових речей. А це
Ну, це не новина.
дуже корелює з попереднім досвідом пана Єрмака, який в Санахант теж мав, так би мовити, партнерство, бізнес. І в Києві ця компанія теж відома тим, що там теж проникали контрафактні речі під виглядом брендових. Ну, втюхували вони.
Контрафактні речі, і ще, якщо я не помиляюся, стосовно того, в ухиленні від сплати податків, що завозилось це як гуманітарна допомога, не оподатковувалася, а потім продавалася за шаленими цінами люксова брендова річ.
Так.
Заїхала я, значить, як гуманітарна допомога, якась, не знаю, Дольче Габбана, а продалася як чистої води Дольче Габбана.
Так. Ну, це завозилась якась, як це швейники кажуть, третя лінія. Тобто воно ніби брендове, <laughs> ніби той самий виробник, але для інших ринків.
Так, так. Так, так, так.
Тому, але, як це не дивно, все одно це шахрайство. От що їх ріднить? Вони злипаються як вареники, вони чують один одного, бо шахрай шахрая чує здалеку, як кажуть, здалека.
Абсолютно справедливо. Пане Володимире, дякую вам величезно.